Віталій Кличко заявив, що допускає повторний наступ росіян на столицю. Зокрема, київський очільник наголосив, що Київ залишається головною метою Путіна. Що з цього приводу думають кияни та чи вірять вони, що росіяни знову підуть на Київ? Давайте запитаємо.
Дійсно, останнім часом такі слухи розповсюджуються. І я розумію, що в них є велике бажання, це саме ціль росіян – захватити столицю. Але, знову ж таки, прислухаючись до того, що каже військове керівництво, в них зараз немає ні ресурсів.
Мою думку, що ні.
Чому?
Сил не хватить.
Мені саме краще було, щоб не було.
Угу.
І щоб воно швидше кончилось, щоб ми побідили. Оце, сину, саме основне.
Я думаю, що можливо.
Угу. Чому так думаєте?
У мене чоловік військовий, і він теж так думає. <laughs>
Угу. А що думає з приводу, чи все ж таки, якщо піде, то не обламає зуби?
Ну, я сподіваюся, що обламає, але все одно для столиці це великий ризик.
Угу. Ну, якщо що ж, будемо захищати?
Звичайно.
А як ви ставитесь взагалі до висловлювань ось таких, що на Київ будуть наступати ще раз?
Ну, можливо, він це каже для того, щоб ми були готові до того, що це можливо. Ну, це можливо.
Угу.
Я не думаю, що це тільки Віталій так вважає. Я думаю, що це дуже можливий варіант розвитку подій.
Угу.
Ну, я не розглядаю це як популізм, коли це говорять люди, яких я знаю.
Віталій Кличко заявив, зокрема, іноземним журналістам, що Путін планує наступ. І як ви взагалі ставитесь до таких висловлювань?
Віталій Кличко відомий спеціаліст у всіх питаннях,
У закриттю метро?
окрім боксу, так. Ну, я вважаю, це наратив, закинутий спеціально ну, ворожою стороною, і люди, які не аналізують інформацію, намагаються користуватись цим, щоб заробити певні якісь бали для себе.
Я думаю, в них немає вже сили просто наступати.
Угу.
Немає засобів насправді.
Угу. Ну, ось там Кличко заявляв, що все ж таки можуть. Як ви щодо цих висловлювань відноситесь?
Треба бути готовими просто нам і все весь час.
Угу.
Треба бути завжди готовими.
Все може бути.
Угу.
Але ну, це не знаю, від кого залежить. А спостерігаю за все цей біллю, але як воно буде, буду намагатися вірити, що все буде добре і не воно не стане таке.
А що з цього приводу думаєте ви? Напишіть у коментарях під цим відео.